Її основна ціль була попередження і вирішення конфліктів. Вона цього не зробила. Така ж сама ціль була в системі міжнародного права і міжнародного правосуддя. Воно теж не справилося. І за традицією теорії міжнародних відносин, якщо запобіжники, конфліктні запобіжники попередньої системи міжнародних відносин не справилися, вони мають або зникнути, або трансформуватися. Тому тепер це проблема ООН, скажімо так, вирішувати, чи бачить вона своє майбутнє.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», поділився своїми думками з приводу того, яким чином можна реформувати ООН для того, аби вона була більш ефективною у виконанні тих завдань, які зазначені в статуті цієї організації.
Друзі, повітряна тривога уже майже на всій території України, лише Одещина наразі у відносній безпеці. Будь ласка, не ігноруйте сигналів тривоги, будь ласка, перебувайте зараз в укриттях. Ну і є інформація із Львівщини. Близько 6:25 ранку ворог завдав 3 ракетних ударів по території Дрогобича, 2 прильоти по промисловому об'єкту. Про це повідомляє Львівська обласна військова адміністрація. Загорівся цех, зруйнована триповерхова будівля складу, є загоряння на площі близько 30 квадратних метрів. І ще один ракетний удар по приватному двоповерховому складу, є загоряння на площі 20 квадратних метрів.
Ну, я нагадаю, що також представники влади на Рівненщині повідомили про те, що у області сьогодні зранку були прильоти, і також, на жаль, під ударом сьогодні зранку опинилися Черкаси. Там під удар потрапила будівля готелю, також сталася пожежа торгівельних павільйонів на ринку, постраждало 7 осіб та 10 осіб евакуйовано, з-під завалів врятували одну особу.
Ігор Табурець, голова Черкаської обласної державної адміністрації, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас. Не можу назвати цей ранок добрим.
Так, вітаю. Доброго здоров'я.
Пане Ігоре, я так розумію, що та будівля, яку ми всі бачили на фото, яка дуже пошкоджена, це є будівля готелю.
Так, це будівля цивільного об'єкту, готелю, де практично, в тому числі і здавалися в оренду приміщення частково під цивільні офіси і частково проживали люди, як відповідно в цивільному об'єкті інфраструктури нашої цивільної.
А у якому стані ця будівля після обстрілу?
Десь орієнтовно в 5:40 ранку проліт ворожої ракети і влучання. Я так, за попередніми даними, внаслідок збиття маємо попадання бойової частини ракети саме в цю будівлю. Попередньо зруйновано у нас з другий по п'ятий поверхи. Наразі проводиться і рятувальна операція, і операція з ліквідації наслідків.
Отримали щойно дозвіл від військових продовжувати роботи, не дивлячись на те, що у нас все ще триває повітряна тривога, оскільки, можливо, є інформація, що ще під завалами можуть бути люди. Наразі, як ви правильно зазначили, у нас врятовано 10 осіб з зазначеної будівлі, і 7 з них вже надана медична допомога, всі вони вже доставлені до нашої місцевої лікарні.
Пане Ігоре, а що саме конкретно із постраждалими? В якому вони стані зараз?
Серед постраждалих практично одна особа, чоловік в тяжкому стані, там пошкодження хребта серйозні, поранення голови. Решта, на погляд медиків, легкі пошкодження і декілька психологічних травм, оскільки дуже-дуже потужний вибух був. Поряд також є руйнації вікон і балконних конструкцій в сусідніх будинках. Проте більше звернень щодо постраждалих поки не надходило.
А скільки орієнтовно людей можуть ще залишатися під завалами?
Орієнтовно, за попередньою інформацією, в будівлі могло перебувати до 23 осіб. Проте зараз адміністратор будівлі, яка теж знаходилась в цей момент в самій будівлі, вона теж, на жаль, доставлена в лікарню. Ми з'ясовуємо, скільки ще попередньо може бути, тобто декілька осіб ще можуть бути під завалами.
Пане Табурець, коли ви зараз перебуваєте на місці цієї події, бачите цю зруйновану будівлю, про що ви думаєте? Які думки у вас виникають у зв'язку з таким відвертим тероризмом, до якого вдаються росіяни?
Ну, сьогодні надзвичайно потужна така масова ракетна атака. Не дивлячись на заходи, мирні заходи, які тривають і по лінії Організації Об'єднаних Націй, сьогодні абсолютно мирне життя в самих Черкасах. Очевидно, що ворог лютує і буде наносити удари по об'єктам критичної інфраструктури, але ж бачимо, що цивільні об'єкти не є виключенням. Як кажуть, в черкащан позиція міцна, ми будемо залишатися стійкими, ще більше будемо чинити супротив ворогу і докладати всіх зусиль для того, щоб перемогти. Дякуючи нашим силам протиповітряної оборони, решта в нас влучань не відбулося, тому будемо сподіватися, що цю рятувальну операцію ми теж проведемо успішно і за наслідками, звісно, будемо інформувати.
Пане Ігоре, а скільки людей задіяно в рятувальній операції і про що говорять рятувальники? Наскільки вона може розтягнутися?
Практично з огляду на масштаб руйнації будинку, операція може тривати до кінця цієї доби. Наразі в нас задіяно понад 3 десятки рятувальників, декілька одиниць рятувальної техніки, автокрани. Працюють також і комунальні служби, які своєчасно повідключали і електрику, і інші комунікації. І також на чеку наші медики, які з самої першої хвилини практично були тут на зазначеному об'єкті.
Дякуємо вам за інформацію. Ігор Табурець, голова Черкаської обласної державної адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку, і він повідомив нам, що під завалами будівлі, де розміщувався готель та здавалися в оренду приміщення, можуть перебувати до 23 людей. Частину з них вже врятували, частина з них у лікарні з достатньо серйозними травмами, і рятувальна операція триває, може продовжуватися до кінця нинішньої доби. Друзі, також з'явилися фотографії з Київської області, де сьогодні зранку також були завдані руйнування внаслідок збиття ракет. Ми бачимо, що фотографії переважно замилені, але можемо оцінити попередньо масштаб тих збитків, які були завдані. Бачимо, що територія, суб'єктивно можна зробити висновок з того, що ми бачимо, достатньо таки немаленька, очевидно, і туди прилетіли уламки російських ракет, але там уже теж працюють рятувальники. Про постраждалих невідомо. Кам'янець-Подільський в укриття, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Будь ласка, подбайте про свою безпеку.
Також Вінниччина, рух ракети у західному напрямку, загроза для Хмельницької та Чернівецької областей. Друзі, бережіть себе, будь ласка.
Далі новини, Ігор Пупков, ми повертаємося, будемо інформувати вас.
Шеврони, що наближають перемогу.
Сотні тисяч гектарів землі та водойм потребують розмінування. Транспортна інфраструктура – це жива артерія, яка тримає логістику армії та країни в цілому. Мости мають бути захищені, а зруйновані ворогом відновлені. Ми на своїх місцях. З честю тримаємо стрій, стоїмо на захисті добра і правди.
Державна спеціальна служба транспорту Міністерства оборони України.
Ти як? Все нормально? Як діти? Як мама? У мене більш-менш все. Ну, майже. Звісно, що втома, звісно, безсоння. Та в жодному разі не відчай, бо сила ось тут, всередині нас, і в тих, хто поруч. Здолаємо все неодмінно.
Я теж пам'ятаю перші тижні. Я ніби законсервувався і жив лише роботою. Все, що до цього приносило радість, якось зникло. Потім ворог почав обстрілювати наші міста та нашу енергосистему. Настали дні без світла, зв'язку та тепла. Я почав виходити в ефіри і пояснювати українцям, що відбувається і що буде далі. В якийсь момент я згадав про своє старе хобі, про фотографію. Бо яка б не була криза, ми повинні залишати час на себе, щоб бути щасливими тут і зараз.
Хочеш дізнатися, як допомогти собі та іншим? Заходь на сайт howareyou.com.
Повітряна тривога триває в Україні. Наші